Петрівська громада та підприємства «Метінвест» місто Кривий Ріг мають партнерські відносини з 2014 року, і за цей час було зроблено дуже багато корисних справ. 10 липня 2023 року вчергове відбулося трьохстороннє підписання меморандуму про співпрацю в соціально-економічній сфері між Петрівською селищною радою, ПрАТ ЦГЗК та ГО «Криворізька фундація майбутнього». На заваді не стала навіть війна. Перед підписанням меморандуму про співпрацю Петрівський селищний голова Світлана Тилик подякувала генеральному директору ПрАТ ЦГЗК Шевчику Дмитру Володимировичу та директору ГО «Криворізька фундація майбутнього» Лещенко Олені Володимирівні за фінансову підтримку нашої громади у здійсненні благоустрою та капітальних ремонтів у Петрівській центральній лікарні, закладах освіти, прибудинкових територій багатоповерхових будинків, що значно покращують наш побут, умови праці медиків та освітян, а також життя мешканців громади в цілому. У свою чергу Дмитро Шевчик та Олена Лещенко подякували за довіру територіальної громади та запевнили, що будуть і надалі допомагати розвивати і підтримувати Петрівщину, яка, окрім того, ще й стала другою домівкою для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Підписання меморандуму передбачає забезпечення будівельними матеріалами для здійснення капітального ремонту другого поверху Новостародубського ліцею, подальший розвиток Петрівської громади та створення комфортних умов життя для мешканців – ключові завдання такого співробітництва.